На Полтавщині вже третій рік успішно діє проект «Публічні бібліотеки - мости до електронного урядування», який реалізовують Аналітичний центр Бюро економічних та соціальних досліджень разом з обласною бібліотекою імені Котляревського. Його мета – спростити доступ населення до урядових служб за допомогою всесвітньої мережі та отримувати необхідні адміністративні послуги, не виходячи за межі бібліотеки.
Отримання якихось документів в електронному вигляді, документів урядових, якихось законодавчих, постанов, розпоряджень і так далі, для вирішення якогось питання тієї чи іншої людини. Від реєстрації на прийом до посадовця до отримання якихось дозвіллевих документів при реєстрації якогось свого бізнесу там чи інших.
З дві тисячі п'ятнадцятого року стартує наступний етап проекту – створення на базі бібліотеки обласного консультаційного центру з питань електронного урядування. Для цього персонал закладу пройшов відповідну фахову підготовку як тренери. Вони зможуть допомогти звичайним жителям у вирішенні особистих питань в електронній формі та навчать їх ефективно спілкуватися з урядовими структурами на відстані.
Це послуги, які розбивають можливість корупції, не дають проявам, з'являтися проявам корупції, уникає такий особистий чинник. Людина напряму подає, наприклад, документи до органу влади на отримання адміністративної послуги. Ну і, звичайно, орган влади буде в будь-якому разі розглядати це, цю заяву без будь-яких корупційних, тобто, скажімо, відбувається профілактика корупційних, зменшуються витрати часу та грошей на отримання певної адміністративної послуги.
Вадим Штефан зазначив, в області кількість бібліотек, оснащених комп'ютерами, постійно збільшується. Тож завдяки діяльності такого консультаційного центру бібліотекарі, які вміють користуватися електронними сервісами, зможуть поділитися своїми знаннями не тільки в Полтаві, а й в районних центрах, містах обласного значення та селах.